На базі Рівненської лікарні номер два відкрили реабілітаційно-спортивний оздоровчий майданчик для військових. Цей сучасний комплекс оснащений всім необхідним для фізичної реабілітації та відновлення українських захисників.
І це завдяки нашим, ну, лікарям, тому що вони бачили потребу в цьому майданчику. Що стосується благодійника, це був американець, він до нас приїжджав у попередньому році, він побачив, наскільки почалася тут саме реабілітація, яка у нас тут є існує, і таким чином він долучився, охоче, щоб подякувати про це за нашим героям.
Відтепер пацієнти медзакладу зможуть займатися спортом та вправами з реабілітологами на відкритому повітрі. Відкриття такого реабілітаційного комплексу – це важливий крок для підтримки ветеранів та поранених військовослужбовців, каже головний лікар медзакладу Олександр Шегера.
В реабілітаційному центрі в нашій лікарні, це називається відділення неврології та нейрореабілітації, працюють всі спеціалісти, які є необхідні згідно вимог ен це зе у для проведення реабілітації на стаціонарному перебуванні. А цей майданчик – це буде як додаток до цього лікування, яке дає можливість військовим, нашим захисникам, захисницям в вечірній час або в вільну хвилину підтримувати, відпочити і оздоровлювати вже на свіжому повітрі.
Спорт – це ключ до відновлення, кажуть ветерани, які вважають спортивну реабілітацію ключовою в процесі повернення до нормального життя.
От для мене це реабілітація, тобто плавання, плавання, байдарка, волейбол сидячи, баскетбол на візках. Це те, що може робити ветеран чи людина із інвалідністю з такою травмою, як я. Тобто, коли верхня половина тіла працює.
Це допомагати іншим ветеранам знайти себе в спорті, знайти спорт для себе як альтернативу, щоб було чим зайнятися, мати можливість доводити іншим і самому собі, що я не здамся, я продовжую боротьбу і я все ще на щось здатний.
Спортивний оздоровчий майданчик передусім розрахований на пацієнтів інноваційного реабілітаційного центру лікарні. Утім, тут зможуть займатися усі, хто проходить лікування у закладі. Ірина Котюк, Олексій Олексієнко, випуск новин.